Минулих вихідних росіяни вкотре атакували передмістя Запоріжжя. Ворожі ракети С триста влучили по території агропідприємства. Внаслідок вибуху зруйнована господарча будівля, утворилась величезна воронка із парканом та сталося загорання. Вибуховою хвилею пошкоджено дах і фасад житлового будинку. З людей ніхто не постраждав. Що не можна сказати про обстріли інших населених пунктів в регіоні. Окрім близько двох десятків розбитих домівок, російські снаряди забрали життя п'ятдесятишестирічного жителя Гуляйполя. Ще двох жінок і чоловіка ушпиталили.
Ну, відбулося за добу останню вісімдесят вісім обстрілів, з них тридцять три – це безпосередньо в сімнадцять громад бомбили вороги. За тиждень більше чотирьохсот обстрілів було, і половина з них – це більше половини з них – це по цивільній інфраструктурі. Завчора це зареєстрували вісімнадцять нових руйнувань. На щастя, за минулу добу ніхто не загинув, це головне, і не поранений. Три, три людини вчора було, за цю, за, за ніч нічого, ніхто не загинув, а завчора три людини в Гуляйполі були поранені. На жаль, одна людина загинула.
Гарячий вікенд для окупантів. Генштаб підтвердив ураження ворожих сил в Енергодарі Запорізької області. Наші збройні сили знищили шість одиниць військової техніки та поранили близько тридцяти військовослужбовців. Окрім того, біля міста Пологи та селища Чернігівка, що в Бердянському районі, особовий склад противника також став меншим. Внаслідок точкового ураження близько вісімдесяти загарбників отримали поранення. Проте росіяни продовжують бити по позиціях українських військових та оселях цивільних.
На Запорізькому напрямку ворог обороняється, здійснив обстріли з різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Времівка, Новосілка, Новопіль, Полтавка, Малинівка, Червоне, Залізничне, Дорожнянка, Новоданилівка та Кам'янське Запорізької області. Фіксуються обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії по позиціях сил оборони та районах населених пунктів Запорізької області, що неподалік лінії зіткнення.